Друзі, привіт! Вас вітає Академія Galaxy, вітаю вас на новій лекції. Ну і оскільки ви є нашими студентами, то ви, напевно, мрієте долучитися до знімального процесу, бути по якійсь бік камери, або по цей, де ми, або там, де решта нашої величезної групи, але бути дотичним. Наш сьогоднішній герой, він же ж лектор Максим Ксьонда, обрав для себе бути саме по той бік камери, але ми його вмовили бути по цей. Адже ви подивіться, який досвід має Максим. Він і кліпмейкер, має кліпи з Бабкіном, Христиною Соловій, Калуш Оркестра. Він має короткі метри, він має повні метри. Ну це, мені здається, весь спектр, який тільки можна знайти. День добрий, як ся маєш?
Ну, нічого. Так, незвично, дуже незвично, але
Ну, все розказав? Кава, масаж.
два рази. <laughs>
Фолд тобі як допомагає саме? В чому його особливість, чому він тобі допомагає в роботі?
Є нотатки, в, в них завжди можна написати ідею, занотувати mm-hmm. якісь певні моменти, які для тебе важливі. Є камера, яка допомагає вибрати локацію, показати її з того чи іншого ракурсу. Є S Pen, яким можна намалювати дуже зручно та швидко розкадровкою. Якщо в тебе криві руки, він тобі допомагає намалювати,
Виправляє руки, коротше.
випрямляє руки.
Так, ну що, починаємо зйомку. Я бачу, да, фолд готовий. Що будемо робити, розкажи.
Спочатку поговоримо про е, крупності.
Бачите, як починається зйомка? <laughs> Не екшн камера, а поговоримо.
Треба спочатку розуміти, що ми маємо зняти і як це називається, щоб пояснити це своєму оператору. Ну, на даний момент це я. Я же і оператор, я і режисер.
Сам собі будеш пояснювати.
Сам собі режисер, сам собі оператор. І є базові поняття, які ми попробуємо пройти. В смартфоні є професійний режим. Вмикаємо відео і тут нажимаємо більше і вмикаємо професійне відео. Ми відходимо один від одного.
Це дуель? Нічого собі.
Ну, тип того. І це в нас буде називатись загальний план. Якщо ми зробимо шаг друг другу назустріч, це можна вже назвати ростовим планом. Це коли ми людину бачимо під обріз кадру. Якщо ми підемо ще ближче, це буде поясний план. Поясний план – це по пояс. Це буде погрудний.
Ого, слухай, який ширик.
І це буде крупний. Тепер ми знаємо, що таке крупності, але беремо іншу лінзу. Іншої лінзи ми бачимо ті ж самі крупності, але коли ми підійдемо ближче, ми вже бачимо людину, яка більш схожа на себе.
Я забув сказати, що є ще інший план. Він називається деталь. Якщо ми знімаємо око або ніс, або вухо, це буде деталь.
Або волосінку.
Це базові поняття крупності, і ми можемо перейти далі.
Про що ще розкажемо? Які є ще секрети?
Є таке поняття, як ракурс. Ракурс – це точка зйомки. Ми можемо знімати актора, будь ласка, повернись до мене, прямо подивись в камеру. Це буде фас. Якщо ти подивишся, повернешся до мене боком, це буде профіль. Це буде три чверті спереду. Якщо ти відвернешся від мене, буде три четверті ззаду. Якщо ми знімаємо отак, це буде ракурс, точка зйомки на рівні діафрагми. Це був фронтальний. Якщо так, це буде нижній. Людина виглядає як гулівер.
Тож, ми поговорили про плани, про ракурси. Чому ще навчиш, що нам варто занотувати?
Є ще таке поняття, як рух камери. Наїзд. От ми приїхали до тебе. Інший рух може бути від'їзд. Це дуже...
Логічно.
Якщо ти підеш, а я піду з тобою, це буде панорама відстеження. Ось так.
Друзі, можливо, ви, вам здається, що ну, а що це? Ну, це просто слова. Це не слова, це термінологія. І на термінології стоїть будь-яка абсолютно дисципліна і будь-яка професія. Коли ви починаєте казати оцю штучку, в отой шпиндік всунь, щоб вийшло ото, от, ну ти пам'ятаєш, як вчора. А, що це? Хто ці люди? Що, що вони роблять на знімальному майданчику? Ви маєте знати обов'язково термінологію, це ази.
Із цих, в принципі, базових понять можна вже скласти якусь історію або змонтувати якесь маленьке відео. Я дам декілька порад про налаштування камери, де тут є суперстабілізація. Вмикаємо її. І це без додаткового обладнання виходить дуже
Як там, стабільно в тебе?
стабільно, дуже рівненько. А ще в смартфоні Galaxy Fold чотири, мабуть, персонально для мене, є режисерський режим. Він дозволяє безшовно перемикатися між різними модулями камери під час зйомки відео.
Друзі, Максим Ксьонда, режисер, кліпмейкер, дав певний обсяг знань. Це початок, але цей мінімальний обсяг, він вкрай необхідний, бо саме на цьому базуються ваші знання, саме на цьому базується ваш професіоналізм, чого ми вам і бажаємо. Також ми вам бажаємо підписатися на наш офіційний канал Samsung Experience Store, адже тоді ви точно не пропустите наступне відео. А наступне відео буде так само з Максимом. В тій лекції Максим буде вчити нас монтувати. І, до речі, на основі тих кадрів, які ми зняли сьогодні. Ну а поки відпочивайте, набирайтеся натхнення і до побачення. Ну і, звичайно, в кінці кожного відео, друзі, ми нагадуємо вам про Інстаграм. Ні, не просто, що треба зайти та подивитися, що там нового.
Зайти і саме на офіційну сторінку Samsung Experience Store, бо ж на цій сторінці ви зможете подивитися умови конкурсу, а в конкурсі ви можете виграти головний приз від компанії Samsung. Тож всі студенти, заходьте до інстаграму прямо зараз.